Всім привіт! Продовжуємо проходити сезон охоти і йдемо до бобрів. Це третій рівень і виходить, якщо не буде зміни локації, то ще тільки два рівні після цього лишиться. Беремо білочку. Так, чекай, задаємо управління, все, я поняв. Погнали! Так, ти. Ого! Ого! Я поняв. А я поняв. Початок вже такий невдалий. Бобер, що ти робиш, бобер? Блін, а вони мене напрягають. А ну-ка, а що якщо я отако? А, є. Все, я поняв. Так. Поки не забув, скажу на рахунок GTA 3, якщо хтось бачив або планував далі дивитися. Відосів по ній більше не поняв. Відосів по ній більше не буде, тому що вона, як і Vice City, як і GTA San Andreas, вони не підлаштовані під геймпад управління. Тобто, да, ти підключаєшся, да, ти можеш ходити, можеш бігати, їздити, все вроді зручно більш-менш, але суть в тому, що не можна прицілюватись при стрільбі. Тобто, ну давай візьмемо що-небудь. Не можна прицілюватись при стрільбі і, виходить, <laughs> ти стріляти не можеш нормально взагалі. Тобто, ти стріляєш в нікуди. Ого. І це в тому то й проблема, що не можна її. А я не поняв. А я не поняв, а як його? А, все, я згадав. Я згадав, у мене ще й. Чекай. Та ти що? Та ну. Все. Я догадався. Ну, от так я і сказав, не можна стріляти, не можна прицілюватись при стрільбі, і через це ти грати, ну, неможливо грати якісь місії, де потрібно буде стріляти. Тобто ти їх не зможеш пройти. Так що буде без неї. А в мене, крім неї, є достатньо ігор, які я хочу пройти, і які доволі цікаві, не менш цікаві. Тому якби, я думаю, особо не втрачаю нічого, так як по ній я записав тільки один відос, і типу, ну, це не особо обідно. Давай, піднімай. Так що якось так. Тоже, знову ж таки, поки не забув, нажміть на паузу, підпишіться, поставте лайк і напишіть будь-який комент, цим самим ви зможете допомогти пробитися українському контенту трішки, трішки далі. Не поняв. А якщо додивитесь від початку і до кінця відосу, то це взагалі ви безцінна людина.
Так, щось я за цей не те зробив. Я вже трошки перезабув, <laughs> як її грати. Ну як перезабув? Не перезабув, але що то складно. Чи це вже рівні просто пішли такі, що куди не розганятись. Рівні пішли, походу, складні вже. Так, можна? Можна. Ах! Не буду казати, хто ти. А чого я йшов сюди? Так, мені наверх. Мені якось добратися наверх треба. Не поняв, де я є? Я заблудився. Так. Все, я вже поняв. Ну, туди я зараз не дострибну, так що пішов в жопу. Тун-тун-тун. Так, можна тебе забрати? Опа. Опа. Все. Полетіли. Давай. Ну куди ти без мене? Ладно, його минаєм. Я вже думав, вона мене відпустить знизу. Думаю, типу, в чому прикол тоді мені її брати, якщо я сам міг добратися. Щось я взяв. Ні, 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 ні. А що взяв, не поняв. Так. І це все? І от через це мене тільки і відправили наверх? Може, це якийсь секрет. Більшість всього. Ну, куди? А тепер вниз. Я там пропустив прохід. Там щось по-любому теж є. Ну куди? Ні. Ладно. Ладно, вертатись не будемо. Так, у нас зайці. А зайці що у нас? А, зайці прикольні. Ні! А! А куди? Не поняв. Назад получається? А де тут назад йти? А назад я. <laughs> Не поняв. Ладно, розберемося. І що? Ну вони стояться. А, о! О! <laughs> А прикольно. Оце прикольно зробили, до речі. Так, тут знову. Ні, я не то хотів. Я хотів просто. А що, не можна вас брати? А вони самі вилазять. Я думав, можна їх брати. Ай-яй!
Нас гамселять. Як дурних. Давай, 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 давай. Блін, я вже думав, не дострибнув. Так от, на рахунок підтримки, я думаю, не важко це зробити для вас. Українського контенту, наприклад, в плані такого на український взагалі, ну, майже немає. Тобто є там буквально декілька людей, але вони не записують отак, як я відоси, а просто запускають по таким іграм. Ну чого ти не стрибаєш? Вони запускають по таким іграм стріми і, типа, на цьому якби, да, я розумію, що так краще, так якби прикольніше, тому що цікавіше, бо ти і дивишся гру, і спілкуєшся з людиною. Но прикол в тому, що особисто я зараз не маю такої можливості, тому тільки записую. Але я думаю, так теж не менш цікаво, тільки через те, що, от, наприклад, ти будеш так само. Ну, ладно. От, та ще й догнав. Наприклад, ти будеш записувати так само якусь гру, ось таку. Не записувати, а проходити. І ти зупинишся на якомусь моменті, якого не зможеш пройти. І ти собі потім будеш все одно дивитися в Ютубі, як пройти цей момент. Якщо сам не зможеш додуматись. І в висновку може тобі попастися мій відосик. Ну, я ж нажав. Я нажав. А не можна тебе тако? Не можна? Та блін. Ану, чуєш ти? Та й таке. А далі, в мене в плані оцієї приставки, от я замітив ще, до речі, що ігри на Game Boy мало людей грає взагалі, якби, ну, мало людей робить відосики, чи там стріми запускає по ньому. Я не можу поняти чого. Тобто, іди в сраку. Тобто, ігри ж прикольні, от диви, ти подивись на цю графіку. Подивись на графіку, подивися, який прикольний геймплей, ну, типу, нічим не гірший за ігри на Sega чи Super Nintendo. Ну, тобто, чого мало людей любить такі, ну, цю приставку, я не знаю. У мене от в планах зараз я от проходжу сезон охоти, після неї в мене в планах пройти цей Скубіду. До речі, теж прикольна ігрушка. Якщо то та версія, яку я грав, бо я було що якусь грав, але я... Ах ти ж бляха скинуло. Ти ж і тут падло.
Дві ще й падло яке, а? Якщо то та версія, яку я грав раніше, то це взагалі бомбезна гра. Крім неї, так само в мене ще в планах Атлантиду пройти. Тобто, пам'ятаєте мультфільм, да? Ну, вона так і називається Атлантида. Ну, я теж бачив цю гру просто. Не було, що грав, але буквально минут 5 тільки, і це було теж давно. Тому, в принципі, можна вважати, що і не грав. Так що контенту трошки буде. Давай рибний крекер. Більше смислу щось купляти друге я не бачу. А не можна, да? Так, давай акуратно. Щоб бачити, куди ми падаємо. Давай сюди. Ще одна. Так. Ти ж мене докинеш до боса, да, чи куди? По ідеї ж має бути бос знову в кінці рівня. Якщо це вже кінець рівня. Ну, я думаю, що да. І бий собі там хоч по яйцях. Я ж, блін! А ні, він не попав по мені. Він по мені не попав. Так, зайця, зайця беремо. Зайці, звісно, більш прикольніші за білки. Куда ти мене везеш? Опа, промазав. Опа, попав. Давай, давай. І... Тун-дун-дун-дун-дун. Опа. Був би протупив. Всіх заб'ю, блін. Так, ну це вже точно кінець. Мусить бути кінець рівня. Оцей момент я у мультфільмі повню добре, він дуже угарний був. Да, це... А, ага. Так, тепер питання, як мені тебе гасити? Все, поняв. Поняв, питань нема. А можна вверх кидати? Ого! <laughs> Ніфіга собі, чуєш? А, не поняв. Так, зайці, я поняв. Ладно, трошки я... Ладно, все, я поняв. Я поняв, як його гасити. А, йди в баню.
Ні, ізічний бос. Ну, типа, от просто стоїш. А, <laughs> обманув. Обманув. Ах. Давай, давай, побільше. Не встиг розвернутися. Одне життя. В смислі? Давай, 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 давай. Лети, бляха. Ні, не то взяв, не то взяв. Так, рискуємо. Рискуємо програти. Ого. Та блін, знов намахав. Я тільки потратив. Все. Все. Це навіть простіше і за першого. Тобто перший був просто непонятний. Головна новина. Скажений Грізлі вернувся із Пунімат. Він спробував пройти через дамбу бобрів занадто пізно. Бобри намагаються полагодити дамбу, поки що? Поки ліси затоплені. Повідомлення про навод... Коротше, ви поняли. Не цей, не вмію я ще читати так, як треба. Ну, маю на увазі текст. Фіг з ним, коротше, пофіг. Ви поняли, да? А, так. Ага. Це у нас, виходить, качки і скунси осталися. Ну, я думаю, що це всі рівні. Тобто, гра якби невелика, якщо це всі рівні. І більше всього, що це всі. А на цьому закінчимо. Подякував всім, хто додивився до кінця, поставив лайк, підписався і написав комент. До зустрічі в новому відосі.